Вітаю, дорогі друзі, на своєму каналі вінтажного посуду «Знахідки в серванті». Сьогодні хочу показати вам ось такий великий столовий сервіз, який залишився мені у спадок. Але перш ніж розпочати свій показ, хочу привітати вас та ваші родини з новорічними святами, побажати вам щастя, здоров'я, сімейного благополуччя, затишку та достатку. Щоб нарешті закінчилася ця війна і ті родини, які були розлучені, нарешті змогли повернутися в свої рідні домівки. Тож, розпочну свій показ. Це сервіз виготовлявся на заводі Дульово. Це е, другий сорт, дев'яності роки. Ось такі тарілочки. Їх тут декілька видів різного розміру, по шість штук кожної. Це сімнадцять сантиметрів в діаметрі, дев'ятнадцять та двадцять три. Ці тарілочки оздоблені деколлю. Це не ручний розпис. Мають ось таку чудову в гарному збереженні позолоту по краю. По візерунку позолоти немає, але подивіться, який гарний візерунок. Ось такі жовтенькі трояндочки, незабудки і ось такий візеруночок гілочки. Досить такі приємні кольори. Є деякі дефекти, звичайно, але вони більш заводські. Далі хочу вам показати блюдо. Вибачте, досить незручно знімати однією рукою. Так, ось таке блюдо. Зверніть увагу на рельєф по краю. Таке витіснення. Ось так. Взагалі дуже цікава форма цього блюда. Розмір його складає приблизно двадцять вісім сантиметрів.
Взагалі, цього сервіза я майже не зустрічала. Бачила деякі картинки в інтернеті, але саме в нас я його не зустрічала. Тож, поділіться, будь ласка, можливо, ви колись десь бачили цей сервіз, можливо, у вас колись він був. Цікаво було б почути. Далі хочу показати ось такі спецовники. Сільничка. Це схоже для горчиці ємність, я так думаю, шість сантиметрів. Це, можливо, також для якогось соусу. вісім з половиною сантиметрів. Взагалі сервіз складається з тридцяти п'яти предметів. Я думаю, він би гарно підійшов і на святковий стіл, і просто на велику родину, наприклад, під вареники, або просто поставити в сервант також буде дуже гарно. Ось таке блюдо, ширина дванадцять сантиметрів, довжина двадцять дев'ять сантиметрів. Ось таке, схоже на оселедничку. Далі це також могло б підійти під рибу, я так думаю, та й під якісь, можливо, м'ясні страви. Так, довжина складає приблизно тридцять п'ять сантиметрів, ширина двадцять два сантиметри. Ось таке блюдо. Мені дуже цікаво, чи колекціонуєте ви такі сервізи столові. Можливо, хтось збирає. Цікаво також дізнатися. Взагалі, рідко хто хоче колекціонувати такі предмети, так як вони багато місця займають. Але, можливо, когось цікавить, то пишіть. Так, далі хочу показати ось таку салатницю чи просто миску глибоку двадцять два сантиметри діаметр, глибоченька така. Далі ось таке блюдо здорове, приблизно в діаметрі тридцять п'ять сантиметрів. Ось цей соусник взагалі, він мені найбільше подобається з усіх предметів, які є в цьому сервізі. Подивіться, яка гарна форма. Довжина його разом з ручкою складає приблизно двадцять сантиметрів. Висота приблизно сім з половиною. Дуже такий зручний під соус. Просто супер. Далі ось такі глибоченькі під перші страви двадцять три сантиметри. Так, і ось така супниця. В діаметрі двадцять п'ять сантиметрів. Кому сподобався цей сервіз, поділіться, будь ласка, своїм враженням. Мені дуже цікаво. Тож, хочу завершити сьогоднішній показ. Бажаю вам щастя, миру, всього найкращого. До зустрічі, бувайте!